Героя хвилиною мовчання.
Він віддав за свободу своїх рідних та усього українського народу найцінніше – власне життя. Тепер йому навіки двадцять сім. Сергій Гладуш – військовий сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади ТРО. До лав захисників наш земляк став на самому початку війни. Боронив Криворіжжя, потім захищав неньку на Запорізькому напрямку. А врешті-решт опинився на Донецькому, де точаться найзапекліші нині бої.
Говорив, що обстрілюють, сильно обстрілюють, накривають артилерійським вогнем, мінометним, танковим. Він добрий, добрий, він, він нікого не обіде. Посміхався рідко, це да. Дуже рідко посміхався він.
Востаннє полеглий воїн зі старшим братом спілкувався телефоном другого квітня. Тоді Олег навіть уявити не міг, що не мине й тижня, як родина отримає чорну звістку. Захисник Сергій Гладуш загинув під Новобахмутівкою від ворожого артилерійського обстрілу. Сталося це сьомого квітня.
Дуже добрий хлопець був, нічого немає поганого за нього сказати. Просто от, ну, Сергій з великої букви. Ми оба Сергії, ну, у нас зв'язок був максимально, ну, тісний. Дуже часто ми з ним зв'язувалися на, так сказати, і по гражданці, коли вже на війні він був. Ну, завжди казав, що все добре, немає ніяких проблем. Я ж кажу, ну, людина, ну, дуже добра.
За життя Сергій ніколи не сидів, склавши руки, працював на благо міста і країни. Трудився і у першотравневому кар'єрі, і на промисловому гіганті «АрселорМіттал Кривий Ріг». Встиг пройти і строкову службу у лавах Нацгвардії.
Ви можете пишатися з великої літери цієї людини, яку ви виховали, народили в цей світ, з якою жили разом, з якою ділили разом і горе, і радість, з якою разом ви переживали і болісті, і страждання, і навпаки насолоду.
За бажанням самого загиблого його кремують в Одесі. Сергія Гладуша посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом. Відзнаку під час церемонії прощання вручили дружині полеглого бійця.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройними силами України, передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Без коханого чоловіка та його надійної підтримки залишилася дружина, без люблячого батька – тримісячний хлопчик, а без відважного воїна та захисника – увесь Кривий Ріг. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родині загиблого. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Сергій Філоненко, Перший міський.